Вітаємо на каналі Дитячого будинку. У повітрі вже пахне святом, світ мерехтить вогниками, звучать колядки, а у наших серцях очікування дива. І що може бути затишніше в цю пору, ніж аромат свіжоспечених імбирних пряників? Саме тому ми запрошуємо вас у нашу маленьку різдвяну кухню, де разом із нашими юними кулінарами ми відкриваємо старовинний рецепт імбирних пряників, що передавався від бабусь і дідусів із любов'ю, теплом і вірою в добро. Ці пряники м'якесенькі, ароматні, мов обійми Різдва, трошки меду, дрібка кориці, щіпка казки, загадки, і у вас вдома оживає справжнє святкове диво. Тож влаштовуйтесь зручно, бо зовсім скоро ми покажемо, як створити смак Різдва власними руками. А найкраще приєднуйтесь до нас, готуйте разом з нами імбирні пряники за старовинним рецептом.
Медові у формі ялинки. Яка у нас гарна ялинка тут? І ми будемо виготовляти. Ми піднімаємо собі настрій, з- е, з- зробимо собі святковий, е, атмосферу святкову і будемо прикрашати. Для цього нам треба спекти пряники, а потім розфарбувати глазур'ю, які ми все-все-все своїми ручками робимо. В Україні існує дуже гарний звичай. У нас на новорічні свята готувати ось такі імбірні медові пряники. Кладемо сюди у пряник. Це не просто виготовлення пряника, це сімейна справа, коли збираються всі родини: мама, доня, сестри, брати.
Готуємо тісто на два кілограми. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів цукру, склянка сметани, чотири яйця, чотириста грамів меду, сто грамів масла, один кілограм борошна, нуль п'ять житнього, нуль п'ять пшеничного, одна чайна ложка соди, трохи солі, можна додавати мак, кунжут, тертий горіх, порізані сухофрукти, одна-дві чайні ложки суміші прянощів. Це кориця, духмяний перець, гвоздика, кардамон, мускатний горіх, бадьян, імбир.
Сиплю мускатний горіх.
Починаємо готувати. Розтоплюємо мед, масло та прянощі в одній посудині, в іншій розтираємо яйця з цукром. Додаємо сметану з содою, сіль, все з'єднуємо та додаємо борошно. Для того, щоб тісто набуло потрібної консистенції, загорніть тісто у плівку та залиште його у прохолодному місці на одну добу. Тісто може довго зберігатись, навіть коли ви не можете один, два чи три дні приготувати, навіть до тижня може лежати в холодильнику в плівці. Випікаємо готове тісто десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від товщини пряників, при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Смачного!
Яке утворюється? Дивися, так, щоб мука не розтікалася, ось так робиш, акуратно.
Угу.
Замішуєш отак, дивися.
Ну, таке красиве.
Так, тісто має бути жидким таким. Потім ми ложимо його в холод, воно застиває і розкатуємо і робимо пряники.
А зачем це?
То фарбник. Так, молодець. Ось таке в нас тісто виходить. Воно е, е, м'яке, рідке, тому що масло тепле.
Мягеньке?
Коли ми його вимішаємо, ми його поставимо на холод, і масло потім затвердіє, і тісто буде готове таке для розкатки, щоб ми могли формочкою ви-, витискати формочкою. Сьогодні ми будемо імбірні медово-пряники робити. Спеції вже нагрілися і віддають дуже гарний аромат. Ось таке воно жидке у нас утворилося. Ми додаємо, додали ось такі чашечки муки триста грам. І ще додаємо, щоб ледь-ледь воно було ще, можна було до рук взяти його. Зробити такий комочок. Значить, ми витягнули з холодильника наше тісто, воно вже так гарно тримає форму, можна вичавити, витиснути форму печеньки.
Печеньки.
Так, і печеньки на наше деко ложимо. А ну, давай перекладай це все, що ти положила. Молодець.
Ёлочкой.
Угу. Випікатися воно буде дуже швидко.
Якраз, якраз на
Подносик возьмеш? Так, у нас товщина нашого печива десь нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Ось так. І несемо випікати. Так. Відкриваємо.
Во всіх прянички є, діти?
Бана нема. Мені
У нас в мене ще діти воно сидять два.
Ну, зараз.
Мені зелений.
Дайте мені.
Дайте білий.
На.
Зелений дайте.
Кого є зелений? Дайте, пожалуйста.
Так.
Стой, дай я, дай я хоча б це вже.
Юля, сподобалося? Так, дякую. Ось ялинка в нас є зафарбована, так? Вона вже готова. Ви можете взяти оцією присипочкою і ось так ось робила.
Я розфарбувала.
Покажи отак пряничок. Ти прикрасила його?
Да.
Так. Як ти робила?
Я е, ми їх покрашували, типу ми його розмішали, типу крашеними.
Угу.
Ми я покрашувала.
Сподобалось?
Дякую.
Клади сюди.
Ні, дай мені.
Секунду мені.
Там присипка ще ж одна є для дівчаток, для, для старших. Можна розкривати їй ту присипку. Над тарілочкою присипку я просила. А, Олежка, ти слухаєш? Над, над тарілочкою.
Дайте присип.
Сподобалось? Так, клади.
Воно Олега.
Можна ще, бери ще. Оце все.
Ще один.
Беріть, розфарбовуйте всі.
Я
Ой, молодець яка. Як? Як тобі сподобалося?
Так. Я хотіла зеленим намазати, але зеленого не було. Я спочатку намазала зверху білим, потім присипала, і я спочатку, дивіться, намазала білим, засипала присипкою і зверху ще намазала. І внутрі там є іще.
Так, кладіть. Кладіть. Молодці, хлопчики. Сюди ложіть, діти.
А то що мені?
Та підожди, Кристина! Та ти вже скільки много сипеш?
Мене не хватить, Владик.
Та Владик собі жменю сип. Да, перший.
Сина, я без.
Інтерв'ю? Інтерв'ю дай.
Тьоті ще скажу.
Да.
Ваня, а що робив всі?
Я робив е, тільки що мазав ялинку таку красиву. І буду посипати зараз.
Хорошо, давай.
Давай мені.
Без присипки ложи сюди на поднос.
О, присипку давайте, давайте.
Які дуже гарні.
Потім мені.
Мені треба присипка.
Хорошо, зараз воно в дітей присипка.
Дайте присипку, поже.
Ну так я возьму зараз. Аня, дай мені не сип, не сип так багато.
А що він після мене везе? Не сип так багато, Ань.
Аня, ну дайте мені.
Та дайте всім вообще. Нельзя. Казали, казка нельзя. Ти глухий. Мене, я не їм, мене палець. А я
Кладіть сюди на піднос. І дивіться, у нас ялинки прямо як на снігу.
Дайте присипку. Дайте присипку.
А я уде все їм.
Так, як ти розфарбував їх?
Я їх прикрасив, ну, щоб потім вони засохли, а потім будемо їсти з чаєм.
Так, це називається імбірне медове печиво.
Печиво.
Ялинки, у нас скоро Новий рік, і ми так маємо таку розвагу, маємо таке бажання спекти. Дуже гарні, дуже гарні.
Ми, ми сьогодні готували такі пишинки.
Андрюша, молодець.
Робили сьогодні ялинки різдвяні, такі як йолка. Ми делали. І ми сьогодні їх запікали, і їх замазували, і розікрасили. Спасибо за таку чудовий майстер-клас. Дякую.
Ми сьогодні готували пряники з глазурі. Ми прикрашали з глазурі, прикрашали присипкою. І зараз в духовку запек- запекеться, і ми будемо кушати пряники.
Я вже, я вже.
Сьогодні готували дуже смачні імбирні пряники. Вони були дуже смачними. Дякую.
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 Сьогодні ми проводили майстер-клас і прикрашали печиво. Щиро дякуємо вам за продукти. Нам дуже сподобалось виготовляти таке чудове печиво.
Пригощайтесь, будь ласка.
Ба! Дякую.
Да.
Оце
Наші маленькі кулінари – справжні майстри Різдва. Їхні імбірні пряники вийшли неймовірно смачні, ароматні і ніжні. Мов саме свято оселилося на кухні. Пахне корицею, дитячим сміхом і теплом добрих сердець. Ми пишаємось нашими малесенькими пекарями. Вони довели, що навіть із найпростіших інгредієнтів можна створити диво, яке гріє душу. Дякуємо, друзі, що були з нами. Підписуйтесь, не пропускайте наступні солодкі пригоди наших маленьких кулінарів. Не забудьте поставити лайк та поділитися з друзями.